Чуєш, Даш? Скажи, будь ласка, <laughs> а що тобі зранку може підняти настрій? От в такий найпохмуріший ранок.
Найпохмуріший просек.
Найпохмуріший. <laughs> Добре, давай так. Крім, якщо от крім ігристого, що це може бути?
О, крім гри, ну, музика, мабуть.
Угу. О, це цікаво.
Ну так, ну їдеш на роботу, сідаєш в машину, включаєш, ну причому тут дуже різна.
Так, наприклад. Так.
М, Це може бути Аеросміт, наприклад.
О, прикол, я собі уявляю. Crazy, crazy, так.
<laughs> Не тільки Crazy, окей.
Або.
Або може бути Оксана Білозір.
Так, і тако, кажуть люди, я сама, як та квіточка. Там точно без просека було, скажи, будь ласка.
Я на роботу їду, там точно без просека.
Ясно. Добре, давайте без цього. Значить, є ще одна перевірена формула щасливого ранку. Це шматочок солодкого після сніданку. Бо шоколад чи тістечко працює як, е, ну знаєте, такий швидкий заряд або простішою мовою quick charge для мозку і допомагає миттєво прокинутися, а ще стимулює вироблення серотоніну.
Мгм.
А значить, робить нас трошечки щасливішими.
Однозначно. Ну і, звісно, зловживати солодким зранку не варто, але ж, ну, якщо ви дорогою на роботу забігаєте до кав'ярні за тістечком, ми просто зараз зекономимо вас часом.
Угу.
Е, Покажемо, як приготувати шоколадні кекси, як із топової кондитерської, але на власній кухні. Ну і навіть якщо ви тільки сьогодні дізналися, як вмикається ваша духовка, ви точно впораєтеся із цим рецептом.
Так, панство, тому що е, от секретом ідеальних шоколадних кексів до ранкової кави з нами поділиться талановита акторка театру і кіно, зірка десятків серіалів, ну, е, що розбиває стереотипи і чия харизма змушує спостерігати за нею знову і знову. Анна Саліванчук. Доброго ранку, Анно, заходьте, будемо готувати кексики.
Доброго ранку!
<laughs>
Я є.
<laughs> Доброго ранку!
Доброго ранку.
Під яку пісню ви заходите, Анно?
Доброго ранку. Кажуть люди, я...
Я заходжу під до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
<laughs>
Так, ну що ж, давайте е, тоді одразу про інгредієнти. Що нам потрібно, щоб шоколадні кекси вийшли?
Угу. Так, і чим ми вам можемо допомогти?
Хас, ти правильно, шоколад.
Я.
Почнемо з того, що ти е, мілко подрібнеш чорний шоколад.
Без проблем. Мілко – це не бренд, мілко – це дрібно.
Е, так, <laughs> не бренд точно. Е, Дашуня, е, ти береш борошно, какао, сіль і все це перемішуєш.
Так. Все, все, що є в таких обсягах, в яких у нас
Все, так, так,
Угу.
є, окей.
гарненько, так. А я беру цукор.
Угу.
Так, беру яєчко.
Так.
Це ж розпушувач у нас, правильно?
Так, розпушувач.
Угу.
Угу.
А, до речі, а мені сіль потрібна. А, ось є.
Ось сіль.
Мені трошечки солі.
Угу. Так люблю ці десерти з сіллю. Так це клас.
До речі, сіль додається всюди.
Я не жартую, я не жартую, я серйозно.
Всюди, в солодкій каші обов'язково.
Для мене насправді, я, я насправді не жартую, для мене найприкольніші десерти – це солені.
Так. Солона карамель. Так, не мій бренд, блендер, будемо перевіряти, як він працює, бо я ж звикла з...
Ні.
Давайте, у мене якраз нова сорочка, можемо перевірити.
У тебе є хоча б, е, е, як він називається?
До речі, до речі.
Фартух.
Фартух, а в мене немає, наприклад.
Угу.
Ага. Бачиш, як сильно?
Так, до речі, рецепт, який ми сьогодні готуємо. Там якась шалена кількість переглядів в інстаграмі. То що, вже все?
Угу.
Анна Саліванчук тепер кулінарна блогерка?
Слухай, ти знаєш, що сталося зі мною, коли почалась війна? Не було кіно, не було театра. І що я робила?
Хм.
Я е, готувала і показувала, як я це готую.
Готувала?
Збирала купа переглядів, і потім мене запросили на сніданок до один плюс один.
Прикол.
Знаєш, як кого? Не як акторку, а як куховарку.
Угу.
І я така,
Так
Ну,
господи, боже
буває.
на, на наше «Прокидайся» ти прийшла як акторка, і як кулінарна блогерка, і взагалі.
мій. Так, ну я мама двох дітей. Мої хлопчики дуже люблять смачно поїсти, а я люблю їх тішити.
О, мої хлопчики теж.
Так, твої теж, так?
Так, мої двоє синів теж
Ти знаєш, як це багато.
При тому всьому, що вона зараз не, вона зараз не про дітей, а про співведучих.
люблять шоколадні кекси.
<laughs> І всі, хто за кадром.
Так, е,
Боже, як в тебе гарно виходить. Хас, я запрошу тебе додому, будеш в мене так їсти шоколад.
Так.
нічого собі.
Ти подивися.
Ну, головне, щоб хлопчики не були проти, якщо я прийду додому.
Так, ти вже теж розмішала все.
Так, я вже за папаром.
Я закінчую з цим і додаю сюди цедру е, апельсину.
Ага.
Це якраз мій секрет цих е, шоколадних кексів.
Так. Угу.
Це фреш апельсиновий і
Прикол.
Угу.
цедра апельсинові. Це у школі у мого старшого Гліба був день пирога. І
Так.
Угу.
треба було щось смачне приготувати і принести, і всіх пригощати
Угу.
Угу.
вчителів і своїх однокласників.
Угу.
І я вирішила, давай я зараз що я буду просто е, пекти, і давай я зніму. І я поставила просто...
Угу.
І е, ви ж бачили, що там більше сімсот тисяч переглядів.
Та-та-та.
Так.
А коли я спеціально знімаю рецепт, там виставляю все, там двісті переглядів, тисяч триста.
Угу.
А тут я на скору руку зробила і, і все гарно вийшло.
Ну, знаєш, як, зразу, зразу попало в те, що людям треба. Але тут ще одне дуже цікавий факт, який відбувся, крім кулінарності. Значить, нещодавно відбулася прем'єра кліпу е, гурту «Давня казка». Так? Ну і от там така файна роль, така, знаєш, така добре, що я не в школі, звичайно, але там така файна роль Мілфи.
Так, так. О, будь ласочка. Ви бачили це?
Так, ну, це ж, бачите, це ж...
Звісно, ми бачили, ми підготувались до ефіру, ми бачили.
Ну, мені здається, що це достатньо так скандально, чи ні? Що кажуть е, критики українські стосовно цього?
А що скандального тут, скажи, от що тут погано?
Для мене нічого, в мене кліпи пожорстче. <laughs>
Будь ласка. Так, додаю сюди ще фреш. Так.
Ну,
І знов перемішуєш.
Е, е, да, і знову перемішую.
а якщо серйозно, наприклад, після таких кліпів, тобі не страшно буде, ну, отримати оцей такий, знаєш, ярлик от головної мілфи країни?
Якщо... Взагалі не страшно.
Ні?
Я вважаю, що е, люди мають вміти над собою сміятися і жартувати.
Норм? Стопудово.
Якщо комусь образливо, коли на неї кажуть мілфа, то значить це її проблема внутрішня.
Ні, якщо вам образливо, якщо вам образливо, то ви ніколи не, роз, не розбирали цю
Я не знала, що це за слово, поки мені сказали.
Так?
абревіатуру. Тому вам може і образливо.
Ні, е, для мене це не образливо, а це комплімент. Мені сорок років, я гарно виглядаю, в мене є двоє дітей.
Угу.
Ну, мілфа – це однозначно, я стала жінкою, коли народила дітей. І коли мені кажуть жінка в магазині, я не ображаюсь, тому що я знаю, що я не дівчина,
Угу.
Угу.
бо я вже мама двох дітей, все вже, якби, е, дівоцтво залишилося до того.
Угу. Угу.
А мені це не образливо, мені це прикольно, хлопців я знаю давно, вони запропонували мені, я прочитала текст пісні і сказала все, я з вами, типу, Мені все окей.
Круто. Угу. Клас.
Так, Аня, з повномасштабним вторгненням ти ж не, не тільки почала готувати, ти ще й пішла вчитися на психолога.
Так.
Це рішення було пов'язано з війною, чи ти його ухвалила р- раніше? Ну і, власне, що ти тепер з цим робиш? Це ж не так просто. От вивчився на психолога, працювати ти будеш за фахом, чи це більше особиста історія?
Слухай, ти знаєш, е, м, я завжди цікавилась психологією. Я поки буду змішувати і розповідати вам. Зараз по чуть-чуть ми все це змішуємо. Мені, напевно, я краще сюди буду
Угу.
А ще ж, да, м, це, ні?
додавати. Масло в кінці.
Значить, тако, я все пропустив, поки різав шоколад.
Масло в кінці.
Ще раз, будь ласка, ми тут що накалапуцькали?
Е, Тут у нас яйце е, з цукром збили, додали апельсиновий фреш і цедру
Так. Ага.
Фреш, це.
лимона.
Так, і тепер то виливаємо
Тут борошно, какао та розпушувач. Тепер по чуть-чуть додаємо, по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб не було комочків.
все туди. Угу. Угу. Угу.
І так плегесенько, бо какао може зробити комочки і...
А комочки — це дитяча травма з садочку.
<laughs> Давай, ти мені будеш по чуть-чуть лити.
Так. <laughs> Без проблем.
І я розповідаю про психологію. Я завжди цікавилась психологією і читала, е, дивилася фільми, мені завжди це було цікаво, але ніколи я не мала часу е, вчитись.
Виливається. Виливається.
Трошечки виливається.
Хай виливається, ну що.
Ну, напацькаєшся.
Так, це я так зроблю. О, цукор у нас тут залишився.
Да, нічого, зараз ми його тут розмішаємо. І під час війни, якраз коли не працювала, це поганий вінчик, мені не підходить.
Тримай цей.
Так, і під час війни...
Давай цей сюди.
Вибачаюся.
А, так, дай я сюди поки покладу, бо там воно застряло.
Угу.
А, коли театри були закриті, кіно ніхто не знімав на початку, я подумала, а чому якраз є час?
Угу.
Я займалася тільки волонтерством, а я не можу сидіти вдома без справи.
Угу.
І е, коли е, в мене було вільний час, я думаю, треба поступити. І я вступила в Шевченка на післядипломну освіту, на сімейного психолога, для, в першу чергу для того, щоб зберегти шлюб.
Угу.
Угу.
А, бо в нас були проблеми ще й до війни. Але я коли почала вчитися, я зрозуміла, що треба берегти себе, і розлучилася.
Угу.
Я тому і питаю, чому, коли психолог, це ж не просто на психолога без наслідків не вчаться.
Це точно.
Не вчаться. Ну, ти знаєш, насправді, чим більше ти туди занурюєшся, то тим більше ти бачиш проблем, і це страшно.
Занурюєшся. Угу.
Тому я завжди сперечалася зі своїми професорами щодо гештальту, тому що, знаєш, це як, якби була ємкість, показала би, взяла би два стакана води і налила.
Угу.
Оце все, що можуть нам дати батьки.
Угу.
Угу.
І ми наливаємо великий стакан, тут чуть-чуть, так, третя частина. І, а дитині мало. Вони хочуть ще більше любові, більше уваги, більше часу, щоб батьки, а батьки вже все віддали, в них нічого немає. І потім е, люди звертаються до психолога, щоб наповнити цей е, бокал, щоб долити.
Чуть-чуть долити, так би мовити. Угу.
Угу.
Але оце все інше треба не доливати від батьків, а жити сьогоднішнім днем. Тому я не про те, щоб е, пропрацьовувати ці гештальти кожного божого дня.
А я б а я би ще хотів поговорити про долити. Ми того коли доливаємо?
Ще ні, от зараз, коли комочки не, комочків не буде, травми з дитинства, тоді тільки.
Я... Ясно, зрозумів. Значить, а консистенція яка має бути?
Так, давайте повернемося ще до кіно, тому що кіно повернулося, театр повернувся, дуже активно зараз розвивається, попри війну, попри те, що відбувається в країні. А, Ти знімалася в серіалі про перші дні роботи Охматдиту, да? Перші п'ятдесят днів повномасштабного вторгнення.
Так, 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 так.
А загалом, як було працювати? Це драматична роль. Ти грала там кухарку, яка втратила через бізнес.
Драматично, так. Свій бізнес. Я, я була е, бізнес-вумен, мала багато грошей, багато своїх магазинів. І в, е, в мій будинок влетіла ракета, я залишилась без нічого.
Угу.
Ми, до речі, знімали в реальному будинку у нас в Києві, в який прилетіла ракета і нічого не залишилось.
Ого.
Так, і ми, коли приїхали на знімальний майданчик, я почала з того, що я почала плакати без кадру, ще камера не була включена, тому що я бачила дитячий одяг, дитячі іграшки, все е, зруйноване, це було жахливо.
Угу.
Так, ми, на жаль, живемо зараз в той час, коли не треба будувати оці, знаєш, локації для фільмів про війну. Це жах.
Так, це, це жахливо, але ми пережили в знімальному періоді, пережили, можеш додати масло.
Ага.
Це ще раз.
Сюди.
Коли... Так, так, так.
Все.
І все, все, все. Якби це в мене вдома так, я приходила готувати, і вже все зроблено, все розтоплено,
А потім ще хтось поприбирав там
Я вже...
а потім вже хтось
все.
Дивись, я всі запрошення додому, я всі запрошення додому сприймаю серйозно.
поприбирав. Ще, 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 давай чуть-чуть.
Я, ну...
Так, до речі, окрім а, апельсину, ми ж можемо сюди ще щось додати.
Чого? Апельсину.
Я просто готую дуже схожі кекси, але з цукіні за канадським рецептом, солодкі кекси.
Так. Угу.
Що ще можна, окрім цедри апельсинової?
Е, все, що завгодно можна додати.
Угу.
Можна додати шоколад, ми його додамо. Я додавала ем ем де ем ес, можна додати е, творог,
Угу.
Угу.
е, можна додати йогурт, можна додати кокосову стружку і кокос. Ну, все, що завгодно. Я, наприклад, люблю ще з манго, з ананасом.
Прикольно.
Но мої діти шоко- люблять такі шоколадні-шоколадні.
Угу, угу.
Я робила для школи з ем ем де ем есом, ми зараз зробимо з чорним шоколадом, і вони будуть якраз такі, щоб дупця злиплася, як то кажуть. Але смачно буде, я обіцяю.
Та тоді нагадуємо, що треба, щоб дубця злиплася зранку, але зранку то можна, щоб був <laughs> енергійний сніданок.
Такий рецепт, а?
За рецептом Анни Саліванчук нам потрібні борошно, какао-порошок, чорний шоколад, розпушувач, апельсин, яйце, цукор, вершкове масло та сіль. Ну і, власне, це і інші солодкі сніданки. Ви ж знаєте, що в наших соцмережах за ку ар-кодом, який покажуть зараз на екрані, ось він, завжди переходите, все шукаєте, знаходите і готуєте, насолоджуєтеся.
Угу.
Це сьогодні такі маленькі гачки, за які можна чіплятися в наш час, для того, щоб трошечки собі підтримати здоровий глузд.
Так, наше тісто має бути як нутелла така.
Слухай, воно класно таке
Вона, воно
Угу.
вийшло.
смачне, воно смачне навіть сире.
І сире.
Так, дійсно.
Мені, мені сподобалося, як Даша сказала про гачки, які можемо зачепитися. Так от є один гачок, за який би я хотів зачепитися. Анна підготувалася завчасно, тому в нас вже там в духовці є готові. Я, якщо що, піду дістану. <laughs>
Візьми, будь ласка, краще масло.
Так, де вони?
А ти що, їх духовку?
<laughs> Де ти, де ти підготувалася?
Ось.
Ага, ти вже їх навіть витягнула. <laughs> А, Ой.
Папа-да-ба! А скільки формочку загалом потрібно наливати? Вони на наскільки е, вони значно підіймаються, щоб...
На ось от так.
А, тобто на половинку фактично, так?
Чуть-чуть, так, так.
Угу.
Так.
Боже, Боже.
Боже мій.
Хас, ти точно не хочеш прочитати новини?
Боже мій.
<laughs> Ні, я не почула відповіді, це було питання.
Ні, Даша, вибач, будь ласка, там дальше, дальше по тексту ваш монолог, я поки...
Ми не закінчили тему про Охматдит.
М.
Так.
А ми зараз знімаємо, можна казати, чи ні?
М.
Бо це ж пауза, дивись, це вже
Да, звичайно, у нас це в прямому ефірі.
Ну, говори собі.
є. Там вони ще й з... Краще це не робити в кадрі, бо це не мій рецепт.
Вони червоненькі.
<laughs> Бо вони з смородиною, напевно.
Угу. Вони смачні. Угу.
З апельсиновою цедрою будемо їсти тоді вже після ефіру.
Після, так.
Угу.
Тож, фільм «Охматдит», драматичні ролі, наскільки важко працювати?
Так, е, драматичні ролі. Це вперше в мене така роль була, коли я грала маму дорослої дочки. двадцять три роки моїй дочці.
Угу.
Мені було важко в це повірити, тому що моїм дітям дев'ять і чотири.
Угу.
Я розумію, що по віку це окей, моя, моя мама в тридцять вісім була вже бабусею,
Угу.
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 а якби мені тридцять дев'ять, але е, я звикала до цієї е, ролі, ми подружилися е, з моєю дочкою, і це було дуже цікаво. І буде продовження однозначно, вже написали, так.
Клас.
Оце.
Шукайте обов'язково цей серіал на платформах, дивіться українське, підтримуйте українське. Ну, я нагадаю, що шоколадні кекси з апельсиновою цедрою навчила нас готувати неймовірна, харизматична, талановита
М.
Анна Саліванчук.
акторка театру та кіно Анна Саліванчук.
Я хочу сказати, що треба взяти формочку, обмазати м, маслом, а потім тільки виливати все тісто, або ви можете взяти ось...
Угу. Я нічого не дам.
На що ти оце їш, скажи, будь ласка?
Тому що мені смачно.
Ну да, ти не снідав, напевно, да?
Ні.
Шоста ранку, хто ж снідає.
Угу.
А тепер ми це тісто будемо перекладати
Тримай.
Так.
в формочки і по чуть-чуть, не повно, бо вони дуже-дуже гарно ростуть.
Отак.
Так, дивіться, панство, коротше, в результаті у вас має бути отако, получиться отако гарно, так як отут, от, е, бачите, оце, я так розумію, що не, не важливо, що воно трісне, правда?
Ну ні, то це ж
Нічого страшного.
Так.
Головне, щоб воно
кайфово якраз.
Це по...
було смачно. А ще, ще раз тобі дякую. Це правда. Це просто, е, я...
Приходь до нас ще як акторка, як кулінарка, в будь-якому статусі, який тобі подобається.
Так. Так.
Обов'язково прийду.
Ми будемо завжди раді бачити.
Угу.